Лабораторний дослід номер один. Тема: дослідження будови полум'я. Мета: дослідити будову полум'я та з'ясувати, яку його частину слід використовувати для нагрівання. Для обладнання нам знадобиться свічка, якщо ми виконуємо дослід вдома, або спиртівка, якщо дослід виконується в школі, та два сірники або дві скіпки. Завдання: виконати роботу та оформити звіт, записати висновок. В робочих зошитах ми записуємо мету, обладнання та хід роботи, а потім ми записуємо висновки. Перед початком лабораторного досліду уважно прочитайте та запам'ятайте правила, яких треба дотримуватися на уроках хімії під час виконання лабораторних дослідів. Ці правила у вас є у підручнику. Усі досліди виконуємо в присутності дорослих. Якщо дослід виконується в школі, виконуємо його з вчителем хімії. Якщо дослід виконуємо вдома, обов'язково в присутності дорослих. Отже, перша частина досліду. Дослідження будови полум'я. Запаліть свічку або спиртівку та розгляньте полум'я. Намалюйте його будову кольоровими олівцями, виділивши три основні частини – нижню, середню та зовнішню, так як це показано на малюнку. Коли малюнок виконано, переходимо до спостережень та висновків. Частину спостережень у нас вже написано. Отже, нижня частина полум'я, і ми записуємо, який вона має колір. Середня частина полум'я, також записуємо колір. І остання зовнішня частина полум'я, записуємо колір. Переходимо до висновків. Отже, ми можемо з вами занотувати наступне. У нижній темній частині полум'я температура невисока. Через нестачу повітря горіння тут майже не відбувається. Парафін, з якого виготовлено свічку, спочатку плавиться, а потім перетворюється на газоподібні горючі речовини. У середній частині полум'я температура вища, тут частина речовин згоряє, а решта перетворюється на горючі гази і часточки сажі, які розжарюються і світяться, тому ця частина полум'я найяскравіша та світліша. Зовнішня частина полум'я має найвищу температуру, у ній усі речовини згоряють повністю, при цьому утворюється вуглекислий газ і водяна пара.
Давайте з вами доведемо, що зовнішня частина полум'я має найвищу температуру. Переходимо до другої частини досліда. Визначення найбільш гарячої частини полум'я. Внесіть до полум'я одночасно два сірники. Один у нижню частину полум'я, а другий у верхню його частину. Як показано на відео, робити це треба одночасно. Після того, як ми пронаблюдали, як горять сірники, давайте запишемо спостереження, який сірник зайнявся швидше і у якій частині полум'я. Висновок записуємо. У висновок ми запишемо свої спостереження. Частину висновку нам вже наведено. Нагрівання речовин потрібно проводити, і ви дописуєте, і ви пишете, в якій частині полум'я, а також пояснюєте чому. Якщо ти виконав цей дослід, ти дуже великий молодець.